Неголене обличчя, ну воно вже відпрацювало своє. Це було там доречно перші там 5-6 місяців.
Вчора повідомляли українські ЗМІ про те, що величезна кількість, не знаю, там я побачив цифру в 17, кажуть, що навіть більше тих членів партії «Слуга народу» в Раді, які підписали таку петицію щодо складання своїх мандатів.
Я зіграв роль хірурга, але ж мені ніколи б не спало на думку піти когось різати дійсно скальпелем та оперувати. А цей зіграв роль Голобородька, президента, і переконався, що він може під час протистояння з найпідступнішим, найсуворішим ворогом людства не тільки зіграти роль.
І переконався, що... Друзі, ми повертаємо в студію Дмитро Чекалкин. Пане Дмитро, все цікаво щодо наших справ внутрішніх. Вчора повідомляли українські ЗМІ про те, що величезна кількість, не знаю, там я побачив цифру в 17, кажуть, що навіть більше тих членів партії «Слуга народу» в Раді, які просто підписали таку петицію щодо складання своїх мандатів. І Давид Арахамія про це відреагував, заборонив їм це робити. Я не знаю, про що тут йдеться. Я знаю, звісно, під час війни люди виснажуються і так далі. Але йдеться тут, наскільки я розумію, суто про членів саме правлячої партії. Що відбувається?
Вітаю Україну, вітаю українці. Сьогодні жваво обговорюється те, що 17 депутатів від партії «Слуга народу» хочуть скласти мандат, бо більше не згодні з політикою керівника партії. До мене надійшла інформація, що за складання мандату в парламенті проросійські сили запропонували депутатам гроші. В списку є 17 депутатів, як списочники, які зайшли по списку, так і мажоритарники. Для чого це робиться? Це робиться з метою розвалу парламенту. Зараз росіяни не мають визначних успіхів на фронті, тому прагнуть розвалити країну зсередини. А у нас, нагадаю, парламентсько-президентська республіка. Тому цікаво
Прогулянки.
Тож розпад парламенту напряму призведе до програшу у війні та взагалі втрати державності.
Ну, цифри були вже до 30, начебто депутатів саме від «Слуг» готові скласти свої мандати. Для мене тут нічого такого дивного і неочікуваного не було. Коли тільки я побачив назву цієї партії «Слуга народу», да, ну, спочатку був фільм, потім назву, я подивився список і тих, хто балотувався від цієї партії на виборах, і ті, хто потім був обраний. І хоча там, ну, в мене скільки там, <laughs> практично там 30 років, так чи інакше, там більше навіть 35 років дотичний до <laughs> там української чи колишньої там радянської політики, то я, ну, всю політичну еліту знав як там перекладач, як дипломат, як президент там двох телерадіокомпаній, чи як організатор та ведучий там більше ніж тисячі різних урочистих заходів в Україні там і за кордоном. І серед тих там 260 депутатів «Слуг народу» я побачив буквально там, ну, трьох-чотирьох своїх знайомих, особисто кого я знав. Зокрема, там є такий депутат Олександр Копиленко. Він, ну, досвідчений юрист, там, Фахівець в галузі історії права, навіть академік, якщо я не помиляюся, давно з ним знайомий. Так от я тоді звернувся до нього навіть в соціальних мережах своїх. Олександр, кажу, невже ти не пам'ятаєш долю слуг народу 30-х років? Нагадаю, що ця фраза з вуст Сталіна стала ознакою цієї партії большевиків в 30-ті роки. Але ну, от він між 17-м і 18-м з'їздом він її перший раз вимовив. Так от, 17-й з'їзд, вони назвали його з'їздом переможців, але потім в історії його назвали з'їздом розстріляних. Чому? Тому що до наступного 18-го з'їзду цієї партії «Слуг народу», який відбувся в 38-му році, дожило менше в 39-му році, дожило менше 40% від тих, хто був делегатом, депутатом, а ті, хто був обраний в ЦК, там взагалі лишилися одиниці.
39-й. Так. Так.
Не просто були там репресовані, вони були розстріляні. Тобто невже у вас якась амнезія повна історична? Ну ти ж історик, як ти <laughs> можеш долучатися до цього проекту з такою ганебною назвою, з назвою партії, яка знищила тут 7 мільйонів українців, ну, різними там оцінками під час Голодомору? Як ви можете свою політичну силу назвати таким ганебним ім'ям і ще й долучати до неї, ну, абсолютно якийсь незрозумілий, без будь-якого бекграунду і фаху людей, якихось там весільних фотографів та там чи...
Ну, тобто це знову, пам'ятаєте цей термін – какістократія. Я не знаю, чому він досі не вжитий. Друзі, какістократія – це дуже гарно характеризує всі ці феномени, зокрема феномен Трампа, Болсонару і далі по списку. Влада найгірших. Ну, це не мається на увазі найгірші люди. Як люди, вони можуть бути прекрасними, але вони не є фахівцями.
Некваліфіковано, без будь-якої кваліфікації, відповідно. Я ось сюди їхав, я їхав по вулиці, зараз згадав, Юрія Ільєнко, це найвідоміший український кінематографіст. 25 років тому, дійсно, він мені подзвонив, я беру слухавку, він каже: Дмитро, ми з ним були знайомі.
Ви їхали ще раз, друзі, по вулиці людини, от Чекалкин їде по вулиці людини, з якою він колись зустрічався, і він йому щось говорив.
Юрій Ільєнко.
Що він вам говорив?
Так не просто він зустрічався. Да. Юрій мені каже, в тебе на радіо, я тоді був президентом «Київських відомостей», є там чолов'яга, який там розігрує таким голосом, який Микола Степанович, такий начальник зелкопу, там, чи якийсь там дільничий.
Так.
Каже, дай мені телефон, я хочу, щоб він зіграв роль в моєму фільмі. Я кажу, так це я. Я взагалі не тільки там президент, але й ведучий цього шоу. Тоді ми розігрували там передплатників, потім іменинників. І дійсно він вмовив мене, я зіграв в цьому фільмі «Аве Марія», можна там подивитися його на торрентах, хірурга-гінеколога, який робить там операції. Тобто, ну, я не був, чесно кажучи, задоволений тим, як я втілив роль цього. В нього була, Чапаєв його називали, такий вуса в нього. Навіть те, що він весь час в кадрі на операційним столом з вусами, це було порушення, як потім мені сказали, там якісь гігієнічних норм. Але так чи інакше, я не був задоволений своєю роллю, але фахівці сказали, що непогано я там відтворив цього персонажа.
Не получай.
Все в нас буде знаменито, як у кіно. Як ситуація, дівчата, нормально?
Нормально. Давайте, помагайте, бо нічого не вийде, давайте.
Молодці, молодці. Давай! Ой, батарея! Пішли, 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 давай! Давай, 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 давай! Давай, давай, давай!
Молодець, Любаня. Ну, хто там у нас?
Девочка, как ты хотела.
Покажите дитину. Молодець, Любаня.
Я зіграв роль хірурга, але ж мені ніколи б не спало на думку піти когось різати дійсно скальпелем та оперувати. А цей зіграв роль Голобородька, президента, і переконався, що він може під час протистояння з найпідступнішим, найсуворішим ворогом людства не тільки зіграти роль, але й дійсно вправно впоратись з ним.
І переконався, що... Ну, але давайте будемо справедливими, що найменше першу половину цієї саги, яка продовжується під назвою «Повномасштабне вторгнення Російської Федерації», він грав цю роль достатньо вдало, на щонайменше на західному міжнародному напряму.
Ну, на західному так. Ну, досвідчений Дмитро Литвин, колишній співробітник, да, сайту, який заснували там мої добрі знайомі теж «Лівий берег», да, дійсно писав добрі тексти з якимись там алюзіями, да.
Я, до речі, бачив його в Давосі, він супроводжував президента.
Так. Тобто і досі, можливо, на зовнішній світ непогано він пише тексти, але це неголене обличчя, ну, воно вже відпрацювало своє. Це було там доречно перші там 5-6 місяців. Зараз абсолютно логічно ставлять питання: ви що, приїхали з окопів, да? Чому ви такі ходите в таких флісках і неголеними?
А чи настільки це суттєво, пане Дмитре? Я також цю тему піднімаю, але ну окей, зовнішній вигляд чи не надто суворо ми критикуємо президента за взагалі будь-які прояви його, чи то його фізичного, чи то його морального, чи то його політичного.
Ну, сидіти в овальному... Ні, але ж є поняття поваги до ваших візаві, до ваших, зрештою, спонсорів.
Так.
Да, сидіти, як Кулеба сидів в овальному кабінеті без шкарпеток, з голеними ногами в кедах, <laughs> чи ходить.
До речі, якщо ми вже говоримо про це, Дмитро Кулеба був дуже присутній, дуже був активний на Всесвітньому форумі в Давосі, звідки я повернувся.
Так, розкажи.
І мені цікаво від вас почути, як ви спостерігали за цим дійством тут, з Києва, ваша оцінка роботи нашої делегації, президента тощо.
Ну, я не чув нічого про Кулебу, крім того, що він порівняв Захід з Північною Кореєю. Да? Це було під час давоських цих заходів чи в іншому якомусь форматі, але він казав, що ось нам американці допомагають набагато гірше, ніж Північна Корея допомагає Росії. Але, вибачте, Росія сплатила там за різними оцінками до 5 мільярдів доларів за ракети Північній Кореї. В них там весь бюджет, весь...
Не безкоштовно це було?
Ні, так просто, щоб було зрозуміло, Північна Корея, їх загальний цей обсяг валового продукту, це що 25 мільярдів, а Росія, доларів, а Росія їм сплатила 5 мільярдів за снаряди, ракети, там інше озброєння. Тобто наповнила <laughs> п'яту частину північно-корейського бюджету. А ми ж в ролі просителів, да, як кажуть англійці, beggars shouldn't be choosers, да? Тобто ті, хто...
Жебраки не можуть, не мають
Стали перебирати крачами.
Так.
Да. Якщо ви стоїте з протягнутою рукою, то вже не треба настільки образливо ставитись, ну, висловлюватись так по відношенню до ваших партнерів і спонсорів. Тобто, ну, це такий прояв, знову ж таки, трускавецької такої дипломатії. Ну, ми ж, на жаль, вже бачили і інших українських послів, які дозволяли собі такі зневажливе ставлення до президентів інших країн, як це було свого часу там в Німеччині. Ну, взагалі, я хотів якраз від тебе почути, а що там дійсно Кулеба, наскільки були його корисними там виступи, чи що там.
Ну, Кулеба ще вкотре повторив цю тезу про те, що якщо Україна не отримає допомогу західних партнерів, будемо воювати лопатками. До речі, це заступами, якщо українською, да, заступами. Ну, окей, лопатками. Ну, і я не знаю, що сказати про це. З одного боку, це демонструє те, що українці люблять країну і готові заплатити будь-яку ціну за її збереження. З іншого боку, я не знаю, наскільки це правильна така теза. Ну, <laughs> чи це наштовхає наших західних партнерів на думку, ну, якщо вони готові воювати лопатками, нехай тоді, я не знаю. Я не вважаю доречною. І, до речі, і ті, хто були присутні там із боку української делегації, там в приватному спілкуванні висловлювалися дуже негативно щодо доцільності саме такої тези. Він це, до речі, якщо не помиляюсь, в присутності Девіда Кемерона, я його бачив двічі на українському завтраку, який був зорганізований традиційно фондом Віктора Пінчука, і там повторив. І в самому Давосі вже в центрі, я скажу, друзі, кореспондент Прямого каналу Пітер Змаг був єдиний журналіст цього року, який отримав повну акредитацію. І я відвідав цей захід, де виступав Кулеба і Девід Кемерон. Ну і оця теза, я не знаю, що ви про це думаєте?
Ну, це ж не перший раз він повторив, це вже принаймні вдруге, да, він згадує ці лопатки, якими, ну, це знову ж таки, зайвий раз вони розписалися в тому, що не змогли мобілізувати всю українську промисловість для того, щоб виготовляти озброєння.
Промисловість.
Я, як український дипломат, перекладач, коли супроводжував, ну, перших осіб української військової промисловості, зокрема і там генерального конструктора, і генерального директора Південмашу, да, і в Ізраїлі на міжнародних конференціях я бачив, яка була зацікавленість в співпраці з Україною, але ж ми зганьбили такі шанси і в ті ракетні програми, які в нас були заплановані. Нагадаю, що після цієї сумнозвісної поїздки до Оману відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони, де там зоотехнік Данілов, тоді вже призначений, да, керівник цього органу, він передивив, ну, який був тематика цього засідання, що це актуалізація термін виконання ракетних програм. І всі ракетні програми, які мали бути здійснені до кінця 2021 року, ми мали за цими програмами, які були узгоджені свого часу із Порошенком, з Пашинським, да, під керівництвом того самого Турчинова. Ми мали десятки дивізіонів тих самих, там і Грім, і Нептун, і Богдана, і Стугна, Вільха, але ж все було зупинено і переробили вони цю програму на 24 чи навіть 31 рік.
От щодо цього, пане Дмитре, от така чергова заява від Подоляка про новий наступ окупантів. Росія вже не в тому стані, каже пан Подоляк. На думку радника глави ОП, сьогодні російська армія інша, противник воює кількістю, ворога є як стара, так і нова зброя. Але тут, за словами Подоляка, вже питання до санкцій. Однак Росія вже не в тому стані, щоб організувати таку масштабну наступальну операцію. Вони сьогодні активно намагаються проводити наступальні операції на Донецькому напрямку. Бачимо там по 60-80 боєзіткнень. Але Україна після 2 років війни точно розуміє, що і як треба робити та як цьому протистояти, сказав він в інтерв'ю 24 каналу. Чи це є продовження вколювання такого опіату, як на вас?
Ні.
От така теза.
Ну,
Як на мене, надто оптимістично він.
це, з одного боку, підтверджує ту тезу, яку висловив неодноразово генерал Залужний, що нам треба якісно на новому якісному рівні протистояти і знаходити варіанти ураження якраз російських промислових підприємств, які виготовляють зброю, ракетних установок, підводних човнів. Тобто те, що нам критично необхідно, ми не можемо переважати противника в особовому складі. Да, в нас немає такого людського потенціалу
Це не може бути маленька совєтська армія проти великої.
великої.
Ми тут про
Так, тому нам треба якісно збільшувати наш потенціал для того, щоб, як це відбулося за останні буквально там дні і тижні, як ми вражали не тільки військові об'єкти, аеродроми, але і такі нафтопереробні величезні підприємства, як в Туапсе, це в Ленінградській області. Оце є для нас критично важливим, щоб ми перекрили канали транспортування російської нафти і переробки російської нафти в нафтопродукти.
оце. І це, звісно, відбувається, але тут проблема масштабування.
Так.
Це треба scale, масштабувати.
Абсолютно, да, абсолютно масштабувати, розширювати і ці засоби ураження, якщо б ми мали там, умовно кажучи, першинги, да, які могли б долати не 100 кілометрів, да, а тисячі кілометрів, і вражати російські аеродроми, і вражати російські установки ракетні, вражати підводні човни. Тобто це дало б нам якраз ту перевагу, щоб ми знаходили якісь альтернативні, асиметричні так звані варіанти протистояння російській армаді.
Да, протистояння російській армаді. Ну і питання, звісно, чи Захід остаточно прокинувся до цієї реалії. Суперечливі думки експертів щодо того, наскільки все ж таки Європа буде готова замістити саме допомогу з боку Сполучених Штатів. Ну і я думаю, що можна припустити, що ці заяви щодо готуватися, треба готуватися до агресії з боку Російської Федерації, як каже, наприклад, Віталій Портніков, вони не щиро вірять, що вони будуть наступними. Все ж таки, парасолька НАТО – це питання, але воно працює. Путін не напав на НАТО, Путін напав на Україну, але щонайменше це таке сигналювання і з боку уряду Швеції треба готуватися до війни. Це має спонукати підприємців, да, свій ВПК, величезна доля яких є в приватних руках, до речі. Це ж да? Так. Ми також розуміємо це. Будемо сподіватися. Пане Дмитре, дуже дякуємо. Тода раба, шукран. Друзі, з нами був Дмитро Чекалкин.
أهلا وسهلا ومرحبا، عفوا عفوا يا سيدي.
Дуже дякую.